Сьогодні двадцять відсотків найбагатших країн світу у тридцять разів заможніші за двадцять відсотків найбідніших. І незважаючи на те, що наш світ рік від року багатіє, це співвідношення не змінюється. Логічно буде замислитися, чому так відбувається. Перше, що спадає на думку, це різниця в розмірах територій, наявності корисних копалин, виході до моря чи кліматі. Все так, але існує безліч прикладів, що спростовують подібний підхід. Виходу до моря немає у Руанди, але немає його і у Швейцарії. Нафти багато в Іраку і Венесуелі, але зовсім немає у Японії, наприклад. Тут шановний глядач може заперечити, що, ймовірно, справа в людях, їхній культурі та ментальності. Можливо, але як тоді бути з прикордонними районами США і Мексики? По обидві боки кордону там живуть однакові люди, у них спільні пращури, клімат, культура. Чому ж тоді рівень доходів і тривалість життя в США набагато вище, ніж у Мексиці? Американські економісти Джеймс Робінсон та Дарен Аджемоглу припустили, що багатство країни залежить не від її природних ресурсів, географічного положення або чисельності населення, а від стабільності та надійності її інститутів, системи правил, організацій і норм, які визначають, як працює держава. Своїми багаторічними дослідженнями вони поділилися у книзі «Чому нації занепадають». Книга миттєво стала бестселером, а її автори у дві тисячі двадцять четвертому році отримали аналог Нобелівської премії з економіки. Сьогодні ми разом з ними спробуємо зрозуміти приховані причини бідності та багатства народів. Автори стверджують, що на своєму найбазовішому рівні економіка – це всього лише система для ефективного розподілу ресурсів між її учасниками. Тому найкращий спосіб переконатися, що ці учасники відчувають себе зобов'язаними створювати цінності для системи, це добре винагороджувати їх за зусилля. Це правило стосується абсолютно всіх дійових осіб, починаючи від Центрального банку країни і закінчуючи малим бізнесом. Якщо економіка регулюється добре керованими, чесними і ефективними інститутами, то люди і підприємства будуть старанно працювати, створюючи все нові і нові цінності. Це відбувається тому, що вони впевнені, що їхні інвестиції у вигляді часу чи грошей не будуть відібрані. Працівник у країні з надійними інститутами може спокійно витратити декілька років на навчання, аби стати, наприклад, інженером. Він робить це тому, що в його країні є інстанції, які старанно простежать за тим, що він чесно отримав свій диплом у місті з надійною репутацією. Диплом потрібен, тому що існують органи, які вимагають його для отримання ліцензії, а сама ліцензія потрібна для отримання інженерних контрактів, за які працівникові добре заплатять, тому що існують суди, які суворо стежать за чесним виконанням правил. Навряд чи робітник з країни, в якій не існує нічого подібного, захоче проходити такий довжелезний шлях, адже всі контракти все одно отримає той, хто ближче до уряду. Звичайно, це дуже спрощений приклад роботи державних установ, але основна ідея тут полягає в тому, що розвинені економіки з хорошими інститутами стимулюють людей вкладати ресурси у те, щоб стати фахівцями. При цьому фахівці впевнені в тому, що якщо вони добре виконують свою роботу, то Інститути гарантують їм обмін їхньої праці на все, що вони забажають. Робітники працюють, заробляють гроші, а заразом квітне й економіка. Ця теорія справедлива практично для кожної економіки в світі. Неможливо уявити собі бідну країну з хорошими, справедливими і надійними інститутами. Так само важко уявити багату, яка залишилася багатою без них. Припускаю, що глядач, який полюбляє посперечатися, на цьому місці може засумніватися. Можливо, в багатьох країнах існують чесні і справедливі інститути просто тому, що вони можуть їх собі дозволити. Вони, наприклад, спроможні добре платити працівникам, щоб ті не брали хабарі, можуть дозволити собі навчати хороших менеджерів чи переманювати таланти з менш розвинених країн. Автори стверджують, що це не так. Саме інститути створюють багатство, а не навпаки. Докази, на їхню думку, сягають сивої давнини. Досліджуючи економічну історію світу, вони виявили цікаву закономірність. Країни і регіони, які були найбагатшими до того, як стали колоніями, виявилися найбіднішими після того, як позбулися колоніалізму. Загалом цього не повинно було статися, адже те, що вважалося їхніми статками, земля і природні ресурси, нікуди не поділися. Проблема була в іншому. Коли колонізатори приходили в ці країни, вони створювали інститути, які пригноблювали і утискали місцеве населення. Все, що вимагалося від нього, це сумлінно допомагати загарбникам вилучати природні ресурси. А уся енергія колоніальних інститутів була спрямована виключно на контроль і підпорядкування. Коли ж колоніальні імперії пішли, нові місцеві еліти не захотіли створювати власні інститути, а скористалися вже існуючими. Робити цього, схоже, було не варто. Адже, крім того, що працювали вони так-сяк, вони ще й були схильні до корупції і вважали за краще займатися брутальною експлуатацією, адже сприяти розвитку суспільства їм було просто не потрібно. Можливо, чотириста років тому для імперій це і працювало, але в наші дні багаті економіки заохочують створення, а не вилучення вартості. Занапастило бувші колонії і те, що імперські управлінці, що втекли, забрали з собою знання про те, як керувати цими, нехай і поганими інститутами. На цьому моменті у глядача може виникнути ще одне питання. Навіть якщо все сказане справедливо, то все одно воно швидше стосується країн Латинської Америки та Мексики. Але як же бути, наприклад, із С Ш А, які теж колись були колонією? Чому їх не спіткала та сама доля? Автори вважають, що із С Ш А все було трохи інакше. Колонізацією Північної Америки займалася Британська імперія. Не те, щоб її методи сильно відрізнялися від методів іспанських конкістадорів, але втрутилися обставини. Коли іспанці у тисяча чотириста дев'яностих роках почали завоювання Америк, Англія була другорядною європейською країною, яка тільки-но оговтувалася від руйнівної громадянської війни. Їй було не до заморських експедицій. А коли Британія Все ж таки доєдналася до клубу колонізаторів, всі багаті і щільно населені землі Південної Америки були зайняті. Британцям залишилася Америка Північна. Щільність населення в ній була набагато меншою, а золота не було зовсім. Тому старий добрий метод поневолити індіанців і змусити їх працювати на себе не спрацював. У Північній Америці не було жодного шансу на швидку наживу, як у Мексиці та Перу. А місцевих жителів неможливо було змусити працювати і забезпечувати колоністів харчами. Поселенцям довелося, який жах, працювати самим. Це потім вони завезуть тисячі рабів з Африки. Ба більше, для того, щоб хоч якось існувати, колоніям доводилось заохочувати людей приїжджати з Європи. І ось тут і знадобилися зовсім інші інститути. Адже їхати в невідомість без будь-яких гарантій ніхто не хотів. Таким чином, в Північній Америці з'явилися політичні права, гарантії свободи, яких ще довго не буде у жителів більшості європейських країн, не кажучи вже про колонії. Коли ж британці пішли, створені ними інститути залишилися. Залишилися і поселенці, які не захотіли вертатися назад до консервативної Європи. Ну а в що з часом перетворилася економіка С Ш А, ми можемо спостерігати сьогодні. Безумовно, цікаво слухати, як Америка розбагатіла, але хотілося б зрозуміти, як бути іншим. Тим, чиї інститути, ну такі собі. Начебто відповідь на поверхні. Створити нові, більш ефективні. Але якщо все так просто, то чому так не вчинили геть усі? Проблема полягає в тому, що несправедливо керовані інститути часто приносять зиск політикам. Еліти, які встановлюють правила, отримують економічну вигоду від створення цих правил за рахунок свого народу. І логічно, що вони не хочуть від цього відмовлятися. Так, в теорії набагато приємніше бути лідером розвиненої країни з процвітаючою економікою, ніж деспотом в злиденній країні. Але де гарантії, що якщо правила зміняться і стануть більш чесними і справедливими, то влада залишиться у колишніх правителів? Саме це і заводить багато економік і країн загалом у глухий кут, де правлячий клас і народ хотіли б змін, але жодна зі сторін не довіряє іншій і боїться зробити перший крок. А когось, можливо, все влаштовує і так.